Гості команда Кривбас Кривий Ріг і господарі команда народного клубу Верес.
Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! У сьогоднішньому матчі право першого символічного удару по м'ячу має Олександр Кривцов, батько загиблого воїна Максима Далі Кривцова, рівненського воїна і поета. Даруємо пану Олександру іменну футболку народного клубу «Верес».
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не Шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Принца Квабени Аду, номер 80. На поле виходить Дмитро Лисянський, номер 10.